Ваш песик сумує вдома сам, і ви берете його з собою на роботу. Тоді давайте складемо набір для його комфортного часу проведення разом з вами. Головна, основна і найкомфортніша річ – це автокрісло. І поясню, чому. Це і безпека під час руху в автомобілі разом з вами, а також це чудовий зйомний лежак, який ви можете поставити будь-де в офісі, в будь-якому іншому приміщенні, і ваш песик завжди буде мати своє комфортне тепле місце. Його навіть зручно носити. Гризушки, такі як Чурпі чи What's This, це те, що займе песика і дасть вам можливість спокійно попрацювати якийсь час. Серветочки від Інодоріни для будь-яких непередбачених ситуацій. Ними можна витирати мордочку, лапки, шерсть, що завгодно. Відмиють все. Складна мисочка або поїлочка, тому що в собаки завжди повинен бути доступ до води. І не забудьте про улюблені смаколики, вони завжди знадобляться під рукою. І наостанок, щоб все це діло спакувати і комфортно переносити з собою, вам знадобиться ось такенький шопер. Вмісткий, зручний і дуже стильний.